Добрий день, дорогі глядачі! Нарешті дійшла черга зробити ремонт в нашій кухні. Значить, тут до того була зроблена проводка. А так, в принципі, все остальне треба робити. Потолок, стіни, підлогу. Починаємо ми з підлоги. Значить, підлога буде тепла, буде пінополістирол під низом, потім теплий пол водяний, і потім зверху стяжка бетонна, а зверху буде покладена плитка. Нам зараз потрібно від цієї лінії, яка намальована на стіні, викопати, я скажу скільки, 17,5-18 сантиметрів. Зараз попробую копати. Я підніму. Значить, копається хорошо. Я думав, що прийдеться довбати його, але дивіться, цими грудками все отлично викопується. Так що досить швидко піде діло. І так, викопали, підрівняли, але тут вийшли деякі змінення в проєкті. Раніше я мав зняти 17,5 см від метки, яку проклав лазерний уровень. Але так як ми викопали випадково більше, то я додав 3 см. Відповідно, від метки ми зняли 25. Зараз тут знаходиться відповідно положиться трошки товщий пінополістирол, восьмерка. Так як восьмерки нема у нас в магазинах, то положиться спочатку тройка, потім п'ятерка. Так, тепер тут знаходиться зараз уровень від 20 до 21 см. А по проекту 21,5. Зараз що я буду робити? Зараз беру правило. Спочатку рівняю глину правилом. Коли вирівнюю глину, ще раз перевірю рівень. І тоді буду засипати піском. І пісок ще підрівняю. Отже, поїхали рівняти правилом.
Так, отже, все добре, крім двох місць. Тут не вистачає пів сантиметра. І ось тут. Так що зараз я счищу сюди, тут лишніх пів сантиметра. І скажу дружині, щоб ці грудочки повизбирувала, щоб коли буду рівняти піском, то щоб вони не мішали розрівнювати пісок. Так, все вирівняли, зійшлися на мітці луча 20, 19,5 20. Тепер засипаємо пісок. Ще пів сантиметра пісочку. І, в принципі, можна ложити пінополістирол. Отже, засипав, правилом вирівняв. Все вийшло класно. Влізло сюди приблизно 120 кг піску. Десь слой, десь пів сантиметра, десь сантиметр, десь можливо півтора. Так що починаємо стелити пінополістирол. І так, пінополістирол вложений. Він у нас тут пішов у два слої. Перший слой 3 см, другий слой 4, разом 7. Також він був вложений перший слой вдоль, поклався просто на пісочок, другий слой поперек, другий слой я вложив вже на клей пену, щоб вже все воно стало монолітом. Для того, щоб коли буду кріпити на скоби трубу, щоб труба не піднімала окремо кожен листок. Також пропінив всі шви, щоб додатково утеплити, не було ніде утечки тепла. Прийшлося тут опустити деякі труби. Отут прийшлось перепаяти, тому що труби були вище, могли бути вище бетону. Тут не перепаював, але прийшлося програтися, щоб уложити їх так, щоб вони були на рівні з бетоном. Також була прибита демпферна лента. Я її не купляв спеціально. Були у мене куски фольгоізола від прошлої комнати, тому я її прибив. Думаю, буде все класно. Отже, дійшли до того, що зараз будемо розмотувати трубу теплого пола. Ось тут у нас вона буде підключена. Це у нас виходить, що остання кімната, яка не підключена до цього розподільчого щитка. Зараз будемо підключати трубу. Тут ось лишили місце для підключення труби. Отже, поїхали розмотувати трубу. Так, слідуючий етап, який я зробив, я зробив розмітку, тому що уявити, ну, щоб була однакова відстань, по-перше, між витками, а по-друге, уявити, як йде труба, без досвіду було мені важко. Тому я зробив розмітку, також ниточку проклав по всій довжині, як буде йти труба, потім намалював остальне фломастером. І тепер, що мені допоможе ця ниточка, я зараз зможу довжину цієї ниточки поміряти, тому що в мене труби тільки 50 метрів. Не було можливості взяти з запасом, щоб потім остальне здати. Тому що зараз поміряю, чи мені хватить цієї труби. Якщо не хватить, то прийдеться деякі витки прибрати. Отже, міряю ниточку. Якщо все хватає, то прикріпляю там подачу і починаю зву дружину і починаю розмотувати трубу. Ниточку поміряв, вийшло в мене 53 метри. Не вистачає 2 метри, тому я ось цей завиток прибираю, тут буде тільки один завиток на порозі. І оцей завиток прибираю, якраз 2-2,5 метри я зберігаю. Отже, починаємо розмотувати трубу. Ось так вийшло. Скоби прекрасно тримають. Ніде пінопласт не піднявся, тому що він моноліт. Сюди теж запустив поверх труби, там дозволяє висота. Тут я труби закрив фольгоізолом, тут пінополістиролом, щоб, можливо, колись треба буде до них добратися. Відстань між трубами везде класно, 15-20 см. Тут один вуголок більше і другий вуголок більше.
І дивіться, який кусочок залишився. Десь 70 см залишився. Отже, все благополучно получилось. Тут везде получилось уліткою, а тут змійкою. Тут пішло три витка, получилась тільки обратка, но буде все добре. Буде прогріватися нормально. А, значить, підключив. Все добре підключилося. Повітря спустив. Відро води спустив, щоб вигнати повітря. Фільтр поміняв, тому що нова вода пішла в систему. Поміняв фільтр, щоб вона все пройшла через фільтр. Тут, правда, однієї скоби не хватило. Тут вирівняти. Ну, зараз щось придумаю, чимось зафіксую цю трубу. Тут ідуть теплі труби на батареї, так що тут вони будуть самі гріти теплу підлогу. Тут також будуть гріти. Ось ідуть везде теплі труби. По краю вони будуть гріти теплу підлогу самі. Отже, дійшли ми до того, що потрібно ставити маяки. Якщо все буде благополучно, завтра почнемо заливати. Отже, берусь до установки маяків. І так, маячки стоять. Вирішив спочатку залью цю частинку, щоб не мішало тут ходити. А потім виставлю тут два маяка і буду заливати. Ні, навіть три маяка виставлю. І буду заливати цю частинку. Розчин вирішив мішати тут, щоб якщо буде просипання, проливання, щоб воно зразу пішло в діло тут же ж на місці. А також, щоб лопатою можна було б подавати туди, куди потрібно розчин. Значить, консистенція розчину, склад розчину буде такий: відро цементу, 3 відра піску і 4 відра щебня. <clears throat> Можна було щебню і давати і 5, але важко вимішувати такий розчин, тому буде 4. Отже, поїхали, постараємося сьогодні залити. І так, цю частинку залив.
Попитався витягнути маяки, не вийшло, схватилися сильно. Отже, лишаю їх тут на місці. Виставив слідуючі маяки. Зараз буду кріпити їх на раствор. І далі будемо двигатися. Ну і замітив, що під час залівки оця труба в мене здвинулася, не замітив, не поправив її. І ось ці дві трубки здвинулися. Але все одно відстань між трубками не більше 25-30 см тут вийшло. Так що повинно тут все прогріватися. Отже, крепимо маяки і движемося далі. І ще стосовно <clears throat> пару слів <clears throat> стосовно виставлення маяків. <clears throat> Значить, встановлюю на потрібній висоті лазерний рівень, направляю його на <clears throat> маяк і виставляю його так, щоб пів лінії було на маяку і пів лінії було на стіні. Якщо так виставити, то досить точно все буде і не треба буде потім підрівнювати під плитку. Тобто пів луча лінії луча на стіні, пів лінії луча на маяку. І буде суперово. Отже, замішуємо раствор і хватаємо, ставимо маяки на раствор. Після чого можна буде, як він застигне, ці підставочки навіть поприймати. Вони вже тоді не потрібні будуть. Фіксував, до речі, якщо треба швидко, щоб вони застигли, в цементний раствор додаєте відсотків 10 гіпсу і через півгодинки вже можна працювати. Сьогодні вже заливати не буду, і нема сил, і є трошки другі плани. Займуся цим завтра. Так що завтра продовжимо. Так, залівочка готова. Це тут я застелив лінолеум тимчасово, щоб можна було поки ходити, щоб не носити в чисту комнату.
В общем, роботою довольний. Відносно все рівненько. Думаю, пліточка ляже так, як треба. Значить, поняв, що 10 метрів 6-сантиметрової залівки для одного 56-річного чоловіка це вже не так легко. Зливав я аж 3 дні. Ну, ще повпливало те, що на дворі температура 30 градусів, духота. Важко робити, але все ж таки все вийшло. До речі, ось зробив собі форму 7-сантиметрову і рештки бетону виливав у форму. Получалась така плітка. Ось така. Бо раніше завжди викидав на строймусор рештки бетону. А це вирішив покінчити з цією практикою. Зробив собі форму, плітка завжди десь пригодиться. Тут не хватило на всю плітку. Кусок плітки зробив. Буде ще трохи раствор десь від чогось лишатися, то я добавлю. Зроблю повну плітку. В общем, такі-то діла. Ремонт потроху движеться. Тепер будемо приступати до щекатурки стін. Тому що стіни дуже криві. А так як тут потрібно встановити кухонні столи, то треба, щоб все добре стало, без всяких щілин. Тому потрібно рівняти стіни. Добре, про щекатурку буду викладати в інших відео. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.